Бистріше.
В Херсоні шансів загинути це взагалі отак от.
Бігать умієм.
Морпіхи не ховають.
Если б крылышки выросли у меня, я б летал.
Просить, щоб вони його відволікали, а я його збив. Воно, бля.
Да-да-да.
Що вони тут зацепили?
Весело?
Как говорят французы, la attention.
Багатенько, так я була. Я пам'ятаю, там десь в новинах казали, за 15 хвилин хорошо так прилетіло.
Перший раз, що та рази 4 грехнули, потім ще додали. Ну, обстановка в місті важка. Маємо випадки, коли, на жаль, і повертаються люди. Повертаються не тому, що набридло, а тому, що просто закінчуються кошти у людей знаходитись в безпечному місці. Зараз ми будемо вирушати з хлопцями в такий самий небезпечний район Херсонщини, це Антонівка. Це і є основний маршрут, де перехоплюють наші хлопці їхні дрони і наносять ураження, поки вони не досягли міста.
Чим небезпечний той район?
Небезпечний район тим, що це, перш за все, дуже близько до ворога. Вони вважають цей район міста червоною зоною, де вони забороняють будь-кому рухатись. Вони не скривають в своїх соцмережах, що вони будуть наносити удари кожному, кого виявляють в цьому районі. І вони не збираються розбиратись, цивільний це чи військовий. І ворог навіть хизується цим.
Оце десь уже скільки третій за скільки? 5 хвилин? Півхвилинки так. Поки ми стояли, це вже...
Да. Там є де ховатися? Бігать умієм.
Морпіхи не ховаються.
А?
Морпіхи не ховаються.
Хорошо.
Ми не морпіхи. <laughs> Такі. Ми вийшли, нам сказали, вітаємо вас в пеклі, да? Це ви нам сказали. Ви цю ділянку краще знаєте. От оцініть її небезпечність. Ну, я бачу по будинках, що неспокійно.
Да, це небезпечна ділянка. Ну, якщо оцінювати її зараз, наприклад, де ми хочемо пройтися трохи нижче, наприклад, якщо Антоновка, візьмемо, ну, там, по 10-бальної, та там десь 10 і є, там постійно. Тут десь 8 отак. І вчора одного 300-го гражданського, да, поранило.
Врятували його?
Да, його вивезли. Да.
Це швидка заїхала чи своїми силами?
Ні, місцеві.
А місцеві самі своїми силами.
Ні, сюди слабо хто заїжджає. Поліція, можна казати, що практично то і не заїжджає, щоб, хоча і вони повинні цим займатися, але тут самі бувало, воно недавно забирав цього, ну теж на таксиста скинули, загинув. Да, прийшлося вивозити його. Оце отако люди ходять, які живуть тут на Кіндійці, оцією дорогою ходять постійно. Вона мінується, да, вона мінується, ховатися тут немає де.
Тобто під заборчиком, так? Ну тут все таки розбомблено.
Да.
Куди ховатися, якщо буде летіти?
Нема куди.
Що робити?
Ну, якщо ми зі зброєю, ми тільки ведемо вогонь.
Ага, біля вас триматись.
Да, да. Ну, більше старатися розсредотачуватися.
Угу.
Да. Під дерева, під забори.
Ну тут, я вам скажу, дерев не настільки багато.
Ні, да, пуста місцевість.
Ну, вулиця повністю знищена.
Да, да.
Ефівішка?
Да, там скид був. Там теж скид. Пішли. Ще чуть, да?
Щось було?
А ну тихо.
Я теж чую.
Це може бути ще бджоли. Давайте ближче, бистріше до зеленки туди. Бистріше. Проходьте, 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 проходьте. Там, да? От себе треба відганяти собак, тому що якщо собаки будуть біля нас, з дрона будуть летіти, побачить собаку, що вона тут крутиться, значить по-любому тут хтось є із людей.
Угу.
Так, ну далі ми вже йти не будемо, тут почекаємо, якщо буде летіти зараз дрон, то ми по ньому будемо працювати.
Добре.
А буде летіти він 100%. Да.
Дивіться, зараз же простіше, тому що зелено є листя, а от інші пори року.
Да. Важко.
Важко, да.
Важко, да. Ну, навіть хоч і зелено, все одно вони ж використовують тепловізори. Все одно нас видно. Якщо, наприклад, літом їм включать тепловізор, не включай, воно не видно, да, тому що, наприклад, все вокруг гаряче. А зараз ось як вже більш прохладніше, як, наприклад, особливо зранку, то все одно, якщо вони включають тепловізор, то в будь-якому випадку нас видно. Ми сьогодні те ж саме пробували Ховатися за деревами зранку. Без різниці, не вийшло.
Сікли.
Да, прийшлося хлопцями жертвувати, їх просити, щоб вони його відволікали, а я його збив.
А яким чином відволікали?
Шевелились, ходили, тому що я його чув, а побачити не міг. Да, я кажу, хлопці, давайте трошки пройдіться, а він за ними трохи пішов, я його побачив і, понятно, збив.
Отаке на живця.
Ну, на живця, да.
Що що?
Ага. Дрон! Дрон, дрон, дрон!
Down, down, down.
Воно! Уйшов, уйшов. Коли він дуже тяжко по ньому прицілювався, якось, наприклад, тільки що він йшов до нас боком, да, від нас. В лицо, либо йому в жопу, то нормально. Да. Ну, коротше, не треба допускати, щоб він був над нами.
Угу.
Допускати цього взагалі не можна. Приходилось навіть через забор перепригувати, щоб від нього
Високі.
по-різному. Да. Головне, щоб не з профіля. Головне, камінь, щоб був.
Ви так на позитиві оце розказуєте, я слухаю.
Ну, а що, ну вже скільки, вже четвертий рік вже воюємо.
Ви доброволець.
Да.
А ви звідки самі?
Кіровоградська область.
А ким були в цивільному житті?
Сварщик. Да.
Ну, зір хороший.
Хороший. У нас, наприклад, були там всякі, що пушка, антидрона, там аналізатор. Ну, так не були, а в нас це все є, але воно не дієве для нас. Тому що якщо аналізатор брати, він виявляє дуже багато дронів. Що наші, що ворожі, починає пищати, ти не определитися не можеш. Якщо там в полі десь там один, він там зафіксує, да, ми будемо знати, що там десь літає. А тут дуже багато, що ворожих, що наших. Пушка АДРки, ну, їх треба прошивати. Или вже нові міняти, тому що, ну, не один засіб їх не бере, не одна пушка.
Оце дієвіше?
Да, да. Ну, за день, да. Ну, я не можу посчитати, тому що може бути за час там 10-15 FPV, тільки за час.
Це на певній території, на певному квадраті.
Ось, наприклад, ось зараз. Да, якщо ми зараз закусимося, наприклад, з одним дроном, да, може зараз прилетіти одна за одною. Можуть парами летіти. Це що ще ускладняє більше.
А ви після поранення?
Да.
А що було?
Скид.
В цьому квадраті десь?
Скид? Ні, там в салют. Скид, плече поранення, а побратиму нога, коліно.
Який звук чи що?
Дрон.
Дрон? Над нами?
Воно!
Йопт.
І зараз ми поки на їхній траєкторії станемо. Бачите, у них тут маршрут.
Окей. А вони сюди і той прилітав, та, я пам'ятаю, коли він звернув.
Да. Ну, як бачили, вже третій.
Це коридор.
А чому так?
Ну, значить, десь є коридор, реби не достають. Друг від друга, може, далеко, і вони вицепили цей коридор. Воно, сука.
Туди, туди, туди.
Подожди.
Що вони тут зацепили? Вони йдуть через салют.
Весело?
Був випадок, який теж хлопці, тут машина стоїть згоряна. Получається, на них скид був, вони влупилися ще плюс в гібіони, на швидкості йшли. Да, і прийшлося їх витягувати, потім їх виводили, вивозили машинами. Да, так же само і що поранених ми витягуємо. Да, плюс в мене ще хлопці є, які ПЗРКшники. Так же само, як і вертольоти збивають, низьколітящі самольоти. Є теж визначені позиції для них тут. Бувало таке, що ночі хоч дрони, не дрони, був визов, і ночі приходилося їхати. І FPV літають, і Мавіка, приходилося ночі їхати витягувати хлопців. По цій вулиці, де постійно. Тут це зараз, я не знаю, але трохи притихло. Ну, буквально це, і то це ненадовго просто, може, в них ще ротація. Ну, буває таке, що як ротація притихає. Да. А так тут постійно ведеться, що дрон, ну, що скиди, що FPV літають. Ну, тут постійно, що розмінування, тобто замінування, тут постійно ця вулиця замінована. Ходимо, розстрілюємо міни. Де він?
Справа.
Він пішов на повернення. Ми ж не знаємо, що у дворах, може якусь собаку підбило, може якась людина. Ми так же само були йшли, і теж запах вонюче було, блін, поворачуємо голову, а там мужика вбило. І він уже, може, неділю там лежав.
І ніхто його не бачив?
Ніхто його не бачив, отак чисто по запаху тільки оприділили. А цей Мавік якраз виходить, оце ж того таксиста двохсотив, потім дві жінки йшли і зробив скид, ну, поранив сильно. Одного біля переїзду догнав мужика, коротше, теж поранення в живот було осколком. І скільки, 4, да, Серег?
Чотири мужика, да, загинуло цього мавіка. Делаем запрос, небо чисте, і тут ну, а він ось у нас літає. Ми по ньому працюємо і спеціально робимо запрос, то його не бачать. Поки ми не віддамо його для аналізації, щоб з нього витягнули прошивку, на яких частотах вони літають.
Ну, тобто його важко і помітити, і, як ви казали, на 200 метрів так розлітається цей снаряд.
Да, це осколок, да.
А ви бачили дію цього снаряду, виходить?
Звісно, вже не один раз по нам він лупив. Да, мені було поранення такого в ногу сюди і легенько царапнуло над глазом.
А це ви в скількох метрах були від нього, от від ураження?
Ну, може, метрів 50, я так за деревиною.
А, врятувало те, що за дерево зреагували.
Да. Це в районі теж Перекопської на переїзді також збили FPV-дрон. Да, і він упав, не здетонірував. Ну, пішли ми його шукати, получається, переламалася граната. І почали дивитися, розбирати, що це за граната, яка в них начинка. Ось, нашими копійками вони по нам стріляли. Ну, понятно, що воно як розлітається, ріже все на своєму путі, але ну, більше так не зустрічалося, це одна така була граната.
Так, сюди прилетіли гради.
А навколо ви ще розповідали?
Навколо за цим будинком також там є це, туди гради прилетіли. Потім в жилий будинок прилетіли гради. І там на площадці теж є 33 квадрата магазини, там теж це ж градами, це в одне время.
Одночасно в один день чи просто в різні дні?
Да, десь 8 чи 9 касет пустили, чи цих ракет пустили.
Багатенько, так. Оце справа, що там автівка, яка наїхала на пелюстку, зокрема, так, і перевернулася.
Так, це на пелюстку наїхала, не впоралися з керуванням і перекинулись.
Привикаєш тут до позашляховиків, додому приїжджаєш і думаєш, що твоя машина теж так же само вміє.
На сьогодні робота завершилась чи ще може?
Ні, ми виходить, далі будемо працювати.
Ні, ми зараз з вами попрощаємося і далі працювати.
Ну, далі будемо працювати, ну вже, розумієте, з вами нам не хочемо підвергати вас опасності.
Я хотіла сказати, заважаємо, так?
Трошки є.
Ми все зрозуміли.
Да. Я два рази від FPV-шки тікав, один раз її обігнав. Ну я просто її не бачив, як її йшов на обгон. Да. Якби я її побачив, бо я знаю, що вона дивиться тільки вперед, а так уже в останній момент я її побачив і обігнав, і прийшлося по Перекопськи тікати від неї вже.
А де це було?
А тут, де ми поворачували тільки що нагору.
Зараз прямуємо до одного із найнебезпечніших мікрорайонів міста – острова. Росіяни його знищують щоденно кабами, FPV та артилерією. Обстрілюють настільки сильно, що звідти повтікали майже всі люди. Якщо минулого року там проживало 10 тисяч, то зараз залишилося 200.
А як зараз взагалі ситуація саме на острові? Вона відрізняється, наприклад, від інших частин міста, чи там більш напружена?
Ну, там більш напружено, тому що ворог на сьогодні туди наносить постійно удари керованими авіаційними бомбами, а саме по мосту, який є сполученням між містом і мікрорайоном. Як вони заявляють, це логістичні шляхи Збройних сил України, але ніяких там логістичних шляхів немає, це просто цивільне населення їздить в місто, тому що на сьогоднішній день там вже не працюють ні аптеки, ні магазини. Просто щоб забезпечити свою живучість, там ліки придбати, продукти, воду. Цивільне населення вимушено їздити в місто.
Місцеві як переміщуються? Тому що, я так розумію, транспорт там не сильно ходить.
Місцеві, мені здається, вже настільки звикли до цього, що вони навіть не реагують на якісь атаки. Для них артобстріл по сусіднім вулицям – це вже далеко.
А взагалі безпечно так виходити?
Не знаю. Ще ні в кого не вбила. А там подивимось.
Ага. Але шанси є, так?
Да. В Херсоні шансів загинути це взагалі отак от.
Це тут чисто каби, FPV чи все-все-все.
КАБи, FPV, артилерія, сюди достає все важче кирпича. Ну тут неоднократно бачили, як відбувається саме полювання на цивільних. Визначених їм забороненими зонами вони заявляють, що будемо вражати будь-кого.
Оце прилетів каб, так виходить?
Так.
Не один, так?
Не один. От сюди два каба, отуда каб і там.
Це от виходить місто, яке получає, так скажімо, місто і острів виходить.
Місто і мікрорайон, да. Це єдине сполучення.
Ну, тобто, якщо воно буде зруйновано, то тільки переправа через річку якимось способами і все.
Так.
Бо острів, мікрорайон, він фактично оточений річкою виходить.
Так. Тому він і називається Острів.
Так, це хотіли, я так розумію, добити.
Так.
А це одночасно взагалі?
Ні, це декілька днів.
Добрий день. А ви куди?
Добрый день. Домой.
Додому? А звідки?
Да. А?
А звідки йдете?
С базара.
А що купили?
Баллон газовый купил с газом. Внутренний жир купил, картошку в магазине здесь купил, чтоб далеко не переть. Лук. Ну, все как обычно по хозяйству.
Там, можливо, когось попросити підвезти.
Если б крылышки выросли у меня, я б летал.
Це дуже таке хороше бажання.
Ну, что делать? Как говорят французы, la attention.
Ви на острові живете, так?
Внимание – это жизнь. Да, уже больше 40 лет здесь. Там все мое. Это мой дом.
А обстріли?
Ну, долбят, ну а куда ж ты денешься, война? Хожу на причал, там две лодки у меня. Хозяйство, на дачу выйти нельзя, потому что обстреляют и с той, и с той стороны. Все под контролем.
А не страшно вам тут так ходити на відкритій місцевості?
А кому не страшно? Всем страшно. Идешь и все. И можешь, боишься, ты не боишься, идешь и все, вперед и с песней.
Добре, дякую вам, бережіть себе.
<laughs> То бережу, стараюсь. И вам удачи.
Дякую. Ось звідси з зупинки транспорт більше не їде на острів, тому що пошкоджене місто, і він залишає тут людей і повертається. Тобто всі, хто тут виходить, їм треба потрапити на той бік, вони йдуть пішки, тому що іншого варіанту по факту і немає. Це ви доїхали маршруткою сюди, правильно?
Да, доїхав я маршруткою, да. А зараз ось мені треба 10 кілометрів йти. Ну я не піду, звісно.
Звідси до вашого будинку 10 кілометрів?
Да. Вот.
А що ви будете робити от зараз?
Зараз подзвоню племяннику, якщо він свободний, він мене перекине, а якщо не свободний, ну що, покручусь, якщо машини не буде, вернусь назад. А що я можу робити?
А ви куди виїжджаєте?
Ми вже виїхали, ми просто приїхали за вещами. Нам треба сюди у Кузні.
Ми перейшли.
Нам, щоб нас привезли, а я там автобус ходить 16:20. Я сідаю і доїжджаю до там, де я знімаю квартиру.
А речей так мало, бачу, забрали. Це всі, що залишилось?
Ми ж вже забрали скільки, а це приїхала сама, що таке вже мені основне взяла. Ми ж виїжджали, там набрали скільки, що <laughs> все там у нас, да.
Ви як жителька цього мікрорайону, от можете нам розповісти, яким був цей район, наприклад, чи рік тому, чи 2 роки тому?
Це був до війни, це був найкращий район міста. Самий кращий.
Чим краще? От.
Вода була сама краща у нас у місті, сама краща. У нас скважини свої були, чисте повітря, бо у нас берег, річка. Завод не працював, диму не було. Самий кращий район.
Ось так з острова щоденно відбувається евакуація. Як нам повідомили, сьогодні це вже четверта така. В більшості випадків люди повторно евакуюються. Тобто вони приїжджають сюди, точніше доходять пішки, забирають речі і знову йдуть на евакуацію. Дітей в цьому районі вже немає. За інформацією поліції, їх вивезли в першу чергу.
Ну як життя? Без света, без газу таке собі життя. <laughs> А так живем потихоньку.
Як тут з продуктами? Що працює загалом? Чи зменшилась кількість от таких точок, де можна там купити щось?
Конечно. Ну, почти нигде. Надо ходить пешком на Шуменский или куда-то еще.
Це що і наскільки далеко?
Ну, через мост.
А світло?
Світла нема.
Взагалі немає, виходить.
Взагалі його нема.
Газу, світла. Оце.
Газу і світла немає вже.
І опалення, так розумію, теж немає.
<laughs> Вряд ли буде.
А ви як збираєтесь на зиму залишатися тут?
На зиму?
Так.
Ну, якщо світло буде, то будуть люди. Просто вопрос за света. Газ тут такое уже, а тут больше людей, что за свет. Был бы свет, были бы люди.
Мікрорайон Острів, він потерпає не лише від обстрілів. У 23-му році, коли підірвали Каховську ГЕС, то тут рівень води сягав 5 метрів, і люди нам це підтверджують. Тобто він пережив все. Херсон пережив окупацію, Херсон переживає досі обстріли, і Херсон пережив все-таки таке підтоплення. Тобто люди потерпають від всього, що тільки можна.